Зараз активно ведуться дискусії про танки «Леопард», які Німеччина ніяк не може вирішити нам надати. Як спойлер, відразу скажу. Ці танки ми отримуємо і вже дуже скоро. Це можна побачити по заявах Столтенберга, країн НАТО і деяких міністрів Німеччини. А зараз, коли ви вже знаєте, що леопарди ми отримаємо, перейдемо до їх огляду і розберемо, чому вони нам так потрібні, і дізнаємось, які саме країни вже готові нам їх відправити. Танк «Леопард 2» є наступником бойової машини «Леопард 1». Історія створення машини бере початок з розробки танка МТБ-70, який був спільним проєктом США та Німеччини 60-х років минулого століття. Згодом він розділився на дві окремі гілки – майбутній «Леопард 2» та американські танки «Абрамс». Виробництво німецької моделі розпочалося у 1979 році. Саме тоді розробники заклали в машину чотири головні компоненти ефективності «Леопард 2». Це високий рівень захисту, маневреність на полі бою, вогнева потужність та система управління вогнем. З випуском нових, більш досконалих моделей ці чотири характеристики лише посилювались. Леопард 2 вважається ледве не іконою вдалого поєднання характеристик бойової машини. Звичайно, базова версія зазнала багатьох змін, а танк має кілька варіацій. Просто для розуміння, у версії Leopard 2 А4 вже були встановлені тепловізійні приціли, повністю цифрова система управління вогнем, а також нова вежа з бронею і елементами з вольфраму та титану. Ну що тут можна сказати? Це топ. Отож одразу перейдемо до його характеристик. Леопард 2 має потужний двигун та гармату. Він може зробити повний розворот за 10 секунд, що є дуже гарним показником, а його максимальна швидкість 68 км за годину. Якщо порівнювати його з основним бойовим танком Росії Т-72, то він є набагато потужнішим, а відповідно сильнішим. Ну то не будемо нудно розбирати його характеристики, оскільки ми тут не для Вікіпедії зібралися. Скажемо тільки одне: саме такі танки необхідні Україні для успішного контрнаступу на сході та півдні країни. Швидкий контрнаступ українців на Харківському та Херсонському напрямках завдав не лише удару по російським військам, а й сколихнув увесь світ. Проте нам буде складно звільнити захоплену росіянами територію між містами Херсон та Маріуполь насамперед через географічні та рельєфні особливості цього регіону. Поки що мало засобів для успішного проведення контратак, особливо посеред безмежного степу. Саме тому нам конче потрібна допомога від союзників у вигляді бойових машин піхоти та бойових танків. Українські політики та міністри активно наполягають та схиляють Німеччину стати головним союзником із постачання важкої зброї. Але глави Німеччини, в тому числі Олаф Шольц, заявляють, Німеччина не готова одноосібно без партнерів надавати Україні таке озброєння. Польща та країни Балтії вже почали публічно тиснути на Німеччину, щоб та передала в Україну такі бажані танки. Оскільки Німеччина нарешті погодилася поставити нам бойові машини піхоти «Мардер», зростає тиск на Берлін, щоб вони нарешті відправили нам леопарди. Знову ж таки, у ЗМІ почалися дискусії і вкиди щодо леопардів, де спочатку мова йшла про те, що Шольц не буде надавати нам танки, поки США не дадуть нам їхні Абрамси.
Потім в Німеччині офіційно заявили, що це не так і вони не чекають першого кроку від США. А там і взагалі після тиску Польщі міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок сказала, що Берлін не завадить полякам передати леопарди. Каламбур, одним словом. Далі нарешті почала з'являтися інформація, що Німеччина приготувала список з 19 танків «Леопард», які держава може доставити в Україну, якщо Шольц прийме відповідне рішення. І міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що загалом ми маємо 5 країн, які чекають на остаточне вирішення питання з Німеччиною щодо постачання нам леопардів. Країни, які точно готові нам надати леопарди, це Польща, Фінляндія, Португалія та Іспанія. А наша мета – це зібрати з них танкову бригаду. Отож, можна сказати, що заяви інших керівників Німеччини свідчать, що передача танків «Леопард» – це лише питання часу та домовленостей. До того ж, міністр оборони Резніков повідомив, що завдяки наполегливості Польщі наші танкові екіпажі розпочнуть навчання на танках «Леопард-2». Тому вони вже не за горами. Як ми бачимо, потрібна одна країна, яка зробить перший крок, як це колись зробили США, чи Британія, чи Польща. Звісно, на світовій арені багато чого вирішують саме Сполучені Штати. Коли вони роблять перший крок, за ними йдуть і інші країни-союзники. Наприклад, Шольцу все ж таки, напевне, потрібен крок від Байдена, щоб зняти нарешті це питання і надати нам леопарди. Але нарешті вже як наче Шольц готовий це зробити і йому не потрібен перший крок від Байдена. Ще потрібно почекати небагато часу, і танки, і ППО, і БМП стануть звичною річчю для наших союзників. Що нам треба робити далі, це тиснути на наших союзників, щоб отримати літаки та ракети типу ATACMS. Ну і звісно, більше і більше зброї. Отож, друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, не забувайте допомагати армії та підтримувати одне одного. Переможемо!